Всім вітання, слава Україні! У нас повернулася зима. Сьогодні все засніжило, але нічого. Значить, сьогодні плани. Хочу поборотися за цією колодою. Ну що значить? Значить, мені треба її обпиляти, щоб вона влізла в пилораму. Пилораму там треба десь сорок вісім сантиметрів. А вона в нас, ну, тут п'ятдесят три, десь там ширше, тож трішки треба обрубати, обпиляти. І хочу затягнути на пилораму, бо треба, треба розпиляти її, щоб вона тут не мішала. Так, ну оце, можна сказати, і все. Я цю сторону підрізав, а тут воно повинно влізти. Тут трішки цей сучок зріжу. От, і, і воно має туди влізти. Чому я одну сторону? Тому що цією стороною колодка два роки лежала на землі, і вона тут трошки, як ви бачите, ось є така синява, якщо передасть камера. Ну, трошки зрізав. Оце таке. Зараз трошки підрівняю там, де сучки, і спробую її перетягнути на пилораму. Я сьогодні, правда, без помічників, тож не знаю, як це все вийде. Притягувати колоду на пилораму буду за допомогою цієї приблуди, колодовоза. От. Тож зараз підчеплюсь, потім вигоню трактор і затягну до пилорами.
Аварія. Надо трактора чіпляти зразу. Трішки не прорахував, перевернув, але то не страшне буває. Зараз, мабуть, причеплю відразу трактор, я просто хотів розвернути, щоб колодки не відкидати. Ну що, зараз все переділаємо. Вже все вдалося, перечепив так. Зараз розверну і приїду трактором. Підійду трактором, підчеплюсь. Ну що, колода то на місці. Привезти привіз, як її вкладати самому, я не знаю. Можливо, я почекаю якогось когось з помічників, бо самому, ну, самі розумієте, таку колоду це буде важко. Самому, звичайно, буде важко, але все-таки я спробую погратися. Ну, тому що в мене є така приблуда. Спробую зараз розвернути, положити той край на пилораму. Ну, побачу. Зараз, якщо щось вийде, спробую вам показати.
Важкувато трошки. Ну, зараз я відкручу, відпущу, положу, виїду колодовозом цим і спробую його накатити цей край. Ну, побачимо, як воно вийде. Ну що, спробуємо накатити. Спробуємо. Так. Щось підложити треба. Так, так, так. Вона вже майже тут. Фух. Ну, от така гульня виходить. Тепер її що? Треба положити, щоб не в цій площині лежала, а на оцю бочину. Зараз постараємось щось. Якщо положу, то можливо сьогодні буду й пиляти. Побачу, яка напруга. Якщо там дозволятиме. Фух. Важковато самому трішки. Ну, нічого.
Щось таке та й виходить. Фух. Ще опа. Ще чуть-чуть. Опа. Фух. Тяжко боротися з такою колодою, коли ще у нас не одинакові вісові категорії. Ну все, вона майже лежить. Зараз я її до стоячок прислоню, заштопорю винтами. І все, вона готова до того, щоб її розпилювати. От така гульня сьогодні з колодою. Ну це вже таке тут не важко, не знаю, вийде сьогодні попиляти чи ні, бо зранку я встав, напруга була слабенька. Там десь так сто дев'яносто двісті вольт. При такому пиляти не буду. Тож як розпилювати цю колоду, це, мабуть, буде вже окреме відео невеличке, покажу. А на сьогодні все. Поборовся я з колодою. За допомогою приблуди в мене вийшло самому її положити сюди. Отака, таке відео вийшло. Все, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.